Добрий день, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж патріотичний челендж «Україна двадцять двадцять три». Героїв вже на небі так багато.
Боже, зупини страшну війну. Героїв вже на небі так багато, не кожен зміг зустріть красну весну, бо він поліг за рідну хату.
Своє життя за нас вони віддали, аби прогнати геть вандалів, які прийшли усе тут сплюндрувати, щоб розлучити сина й матір.
Топити Україну в ріках крові. Та не пустили їх герої, і вже зупинено навалу, і вже у паніці вандали.
І їх з України вигнать треба. Але в сльозах уже і Бог, і небо. І ще продовжують ридати. Героїв в небі так багато.